Оголошення про збори на підтримку Зе Ес У, родин, що постраждали від прильотів, або на лікування від важких хвороб з'являються чи не щодня. І багато хто підтримує ці збори, але не завжди інформація, озвучена в оголошеннях, є правдивою. Збір коштів може бути одним із видів онлайн-шахрайств, попереджають фахівці кіберполіції.
На даний час одним з актуальних випадків шахрайства є псевдозбір коштів на допомоги збір коштів в соціальних мережах, де може кожна людина знайти в різних каналах поширення інформації за бажанням допомогти, але не всі такі оголошення є правдивими. Перше, на що хотілося б звернути увагу, те, що безпека коштів починається з кожного з нас. І е, треба максимально уважно перевіряти будь-яку інформацію, яку ми бачимо в мережі інтернет. Е, Бажано переказувати кошти лише, лише через офіційні фонди збіру коштів або через е, своїх знайомих, які ви стовідсотково впевнені, що займаються цією діяльністю, і направлять кошти саме е, туди, куди потрібно. Е, Додатково хочу наголосити е, про те, що ні в якому разі не треба переходити за сумнів, за сумнівними непідтвердженими посиланнями біля публікації інформації про збір коштів, а також не вказувати на сторонніх ресурсах, на які ви можете перейти, власні персональні дані або дані банківських карток чи облікових записів.
Ще одне поширене онлайн-шахрайство – заволодіння персональною інформацією завдяки так званому фішингу.
Інший випадок, він трішки схожий, але стосується е, з шахрайських схем за допомогою фішингових посилань. Взагалі фішинг – це метод соціальної інженерії, який направлений на те, щоб заволодіти даними громадян, які вони залишають на сайті, на який переходять. Тобто вони е, зовнішньо можуть дублювати офіційну платформу і після введення на даному сайті е, даних власних, е, ці дані можуть перейти до рук шахраїв і далі використовуватись у власних злочинних цілях. Такого плану посилання, які мають назву фішинг, частіше за все зустрічаються під інформацією про отримання коштів від різних фінансових чи державних установ. І при отриманні такої інформації від когось в смс-повідомленні, або якщо особисто знайшли таке повідомлення, бажано перевірити цю інформацію і краще отримувати тільки з офіційних джерел про фінансові виплати та умови отримання таких коштів. Якщо ж особисту інформацію було розголошено вже, обов'язково треба звернутися до працівників банку, до банку, яким ви користуєтесь, для блокування банківської картки та вжиття всіх необхідних дій для убезпечення власних грошових коштів. Також, якщо ви підозрюєте певні випадки шахрайства відносно вас, обов'язково треба фіксувати Фіксувати докази та звертатися до поліції. Також стосовно даних е, про банківські картки, е, ні в якому випадку е, не можна вказувати на сторонніх сайтах дані стосовно своєї банківської картки, а саме е, номер банківської картки разом з терміном дії, сі ві ві-код, трьохзначне число на зворотній стороні картки, також пін-коди чи паролі від власного облікового запису в інтернет-банкінг.
Аби не потрапити на гачок онлайн-шахраїв, долучайтеся до інформаційних сторінок кіберполіції.
Є певні ресурси, і саме з цією метою для підвищення медіаграмотності громадян, для допомоги в виявленні таких випадків та обізнаності, так, діє проєкт під назвою «Кібербрама», який в собі зберігає всі методичні рекомендації, які доступні в будь-який час для того, щоб знайти, ознайомитись, а також повідомити своїм близьким чи рідним. Також додатково хочу наголосити про проєкт «Чатові онлайн», який направлений на виявлення та блокування ворожої пропаганди в нашому інформаційному просторі, де кожен у разі виявлення такої інформації може повідомити саме через дану платформу про неї та допомогти в подальшому успішному блокуванні та видаленні її з нашого інформаційного простору.
Фахівець ще раз нагадав, що робити людині, яка помітила ознаки шахрайства.
Обов'язково, якщо таке шахрайство стосується саме банківських карток, звертатись до банківської установи та працівників банку для вжиття необхідних дій. Наступним кроком є фіксація такого злочину у вигляді створення скріншотів або запису екрану, що в подальшому можна буде долучити до звернення, яке ви залишаєте в поліції, і також звернутися до поліції за зручним для вас шляхом або за номером сто два, або до кіберполіції за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят, або ж залишити електронне звернення на сайті кіберполіції за посиланням тікет кіберполіс крапка гов крапка ю а.